Так, друзі, привіт! Сьогодні для вас хочу познімати ще ось такий Renault Trafic. Може, кому треба буде для себе класна машинка. Реально 2020 року випуску, чисто по техпаспорту, 2 літри дизельний двигун, потужністю 88 кВт, передній привід, механічна коробочка передачі. Що саме головне, що пробігу в цій машинці щось 155 тисяч оригінального пробігу, друзі, в цьому варіанті у нас. Він завжди є, цей пробіг є підтверджений і CarVertical, і офіційні дилери без проблем, то все може вам історію надати по цій машинці. Реально хороша, вся ціленька, без ніяких моментів, в класі комплектації на фуледовській оптиці LED Provision, типу, в цій машинці йде. Значить, друзі, на релінгах у нас іде ця машинка, мультикермо у нас, далі вибір руху режиму їзди, ось тут кнопочка, електропакет іде, круїз-контроль, старт-стоп, велика навігація, моніторчик, кондиціонер є. Ну, реально, хороша комплектація. Так що, хто би для себе шукав ось такий трафік, маємо в наявності. От, так, зараз я вам по ньому пробіжуся, лакофарбове покриття швиденько познімаю, щоб ви мали розуміння, що з машинкою є все добре. Це, до речі, в нас довга база йде. От, на задніх патрончиках, на фаркопчику. Так що, друзі, хто би для себе ще раз шукав би такий варіантик, без проблем можете набирати нас, заїжджати на тест-драйв, на огляд. От, ось так виглядає грузове відділення. Все чистенько, гарно, мінімальні сліди від експлуатації присутні. От, але взагалом то все є добре з цим варіантиком. Так, тут я вам все показав. Так, є по салончику, мабуть, теж вже показував вам, ще раз вам пробіжуся. Два місця попереду, до речі, є бокова підтримка десь далеко дорогою для двох пасажирів, для рук дуже зручно, шестиступка коробочка у нас іде, все чистенько, гарно, в автомобілі не палили, не смердить, нічого не подерто, не поламано по пластиках, все, ну реально гарненько, ви бачите, все на камері показує, так що, кажу ще раз, хто біля себе шукав такий варіантик, без проблем. Так, і, до речі, скло 20 рік, 20 рік скло. Тут у нас міняне лобове і тут теж 20-очка. І тут теж 20-ка. Далі. Лакофарбове покриття. Права сторона у нас 113, 123, 135, 117, стоїчка у нас 125, 115, 114, 119, 121, 123, 122, 109, 108, 139, 106, 118, 114, 98,4, не 984, 98,4, 120, 95, 126, 138, 128, 129, 128, 125, 124, 105, 106, 131 і 132. Так що, друзі, ось такий замір по лакофарбовому покриттю. Як на мене, все добре, тут нічого підкрасів немає, з машинкою є. Так, з машинкою є все добре. Так, резина 16 цешка, 215-65 диски, літні стоять, металеві з ковпаками. От, ну і отак по кругу вам ще швиденько пройдуся, вам покажу. Отак воно все в нас виглядає. Тобто якихось там вмятин, протертостей по кузову я не бачу. Поріг за, поріг понизу так має бути у нас. Так, позаду. Ну, звичайно, задній бампер, де зона погрузки, трішки пластик отак протертий є, бачите. Але, ну, то грузова машинка полюбе таки буде. І ліва сторона все добре. Так, зараз ще запустимо. Хочу ще відкрити. Опа, так, пробори не розчавити. Так, запустимо, відкрити капота хочу. Так, запускаємо. Так. Ручник тримає у нас. Машинка на холодну запустилася, обороти не плавають, ручник, двері відкриті є, це все добре. От клімат, кондиціонер у нас. Тушечки, та що там у нас? Кондиціонер працює гарно. Гарно дує вже так є. І хочу ще глянути під капотку. Що в нас тут? Так, під капоткою у нас тут все добре. Болти не крутилися. Фара у нас 8-20 рік. Фара у нас 8-20 рік. Фари не міняні, оригінальні фари, ремнів, роликів не чути. Так що, друзі, ось такий варіантик маємо для вас. Кого би він зацікавив, будь ласка, заїжджайте, дивіться, оглядайте, робіть тест-драйв, катайтеся. З нашої сторони дамо вам максимум інформації. Не забувайте, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Можемо доставити вам під двері, вдома перевірити на будь-якій станції і придбати для себе реально хороший, класний автомобіль. Так що в кого якісь є питання, набирайте. Так, вам всім гарного дня, буду з вами на зв'язочку. Пока-пока.